Доброго ранку, найкраща нація світу, якщо його можна назвати доброго. У нас сьогодні з 4 ранку сусіди, білоруси, не дають спокою, але ми витримаємо, вистоїмо, молімося Богу і просимо якомога, щоб він нам подарував перемогу якомога швидше. І нарешті ми могли тішитися тиші, спокою і миру. Сьогодні у нас 28 липня, вибачаюся. Дата така своєрідна, День хрещення Русі. І фашисти вирішили нас привітати. Це все в їхньому дусі. Але сподіваюся, що наші молитви швидко дійдуть. Давайте мислити позитивно і своїми позитивними думками приближати нашу перемогу. Думки, вони матеріальні, тому чим позитивніше ми будемо думати, тим швидше ми будемо приближати день перемоги. Всім миру, спокою і перемоги.
Мама, не дивися.
Приїхали поливати, все лежить. Це наша дача. Батьківська, не наша.
Поземля, яка перепаде мені по наслідству, да?
Ні-ні-ні-ні. Вона як прийде мені у наслідство, у спадок, так вона й піде.
Закатаю все в асфальтом, засиплю все щебенкою.
Отдам кому хоч, мені хватить того, що дасть Бог у баби там буде.
Там буде, ох, там буде. Йоханий бабай.
Оце нам це поливати,
Вам.
а вам носити. І там ще десь стоїть відро. Пішли подивимося, відеречко пошукаємо. Тут у нас огірочки, бурячечки лежать.
Гарбузові сини й дочки.
Це типа капуста, бурячки з цибулькою, картопелька.
Під куща обозвалась гарбузиня.
А ось оце ще полив.
Гарбузова господиня. А тут кавуночки. Бахча бабуліна.
Угу, ось лежать.
Не аж кот. Одеса, Херсон, удивляйся. Так, це відро є.
Всім привіт, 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 привіт. Сьогодні у нас субота, 6 серпня, боже, вже серпня. Я чекаю Вікусю. Олі побіг зустріти, бо її батьки їдуть машиною, привозять Вікусю, <clears throat> і далі вони їдуть по справам, і Павлік за водія. А ми будемо з Вікуською, ми плануємо сьогодні піти дещо докупити з канцелярії. Вона хоче, тому плануємо великі справи. Сподіваюся, що вам з нами буде цікаво. Тяжко було записувати, стан такий був дуже цікавий. Не було ні бажання, нічого, але потрібно продовжувати жити. Тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та нажміть на дзвіночок, щоб знати, коли саме виходитиме наше наступне відео. Що робитиму сьогодні і як робитиму, це одне, що ми маємо піти зібратись трішки до школи. Хоча Вікусі я написала на дистанційну форму навчання, випускати наочно, поки я не маю наміру, це неправильно, на мою думку, це недоцільно, потрібно думати про життя своїх дітей. <coughs> Тому ми прийняли рішення, що Віка повинна навчатися зараз дистанційно. І дуже приємно, що велика частина батьків, більша частина батьків думають так само. Та в якому ритмі буду працювати, я ще не знаю, тому що в мене трішки інші класи, і як там все воно буде побудовано, теж не знаю. Але закупити зошити, ручки, карандаші, що там потрібно, це треба зробити. Так, боже, дивіться, Марго вкусила за пальця. Марго, ти що? Прийшла лащиться, лащиться і цапнула за пальця. Це якийсь капець. Маємо, що маємо. Добренько тоді. Буде щось цікаве, я обов'язково увімкну камеру і обов'язково зазніму. Не забудьте підписатися. Ми з Вікулькою вибрались по справам. Вікуська на самокаті. <clears throat> Із власним транспортом. А мама ззаді неї. Позаду. Йдемо, справимося. А потім ще хочемо зайти в Аврору, подивитися пенали. Кузька хоче новий пенал собі. Так що до школи те, що мали обновити, докупити, ми вже все зробили, да, зайка? Кажу, до школи вже все купили, окрім пенала. Зараз занесемо в ремонт бабусиного тюнера, прогуляємося. А потім приїдемо, будемо їсти борщик, да, доць? Що ти? Давай. Зірка моя.